Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 24, урок 209. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – природні угруповання, ланцюги живлення, дикі та свійські тварини. Переглянемо відеофрагмент з пісенькою про тварин.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили, яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Скажіть мені, а де живуть тварини, зображені у відеофрагменті? А що їм потрібно для життя?
Попрацюємо з інформаційною рамочкою. Отже, читаємо інформацію. Читаємо разом. Умови потрібні для життя тварин: світло, тепло, вода, повітря, поживні речовини. Прочитайте тричі самостійно, тисніть на паузу. А тепер відтворимо з пам'яті. Умови потрібні для життя тварин – це світло, тепло, вода, повітря, поживні речовини. Пригадайте, чим живляться рослини? А чим живляться тварини? Розкажіть, як тварини дістають поживні речовини? Так, отже, пригадали, що тварини споживають готові органічні речовини. Вони не здатні, так як рослини, до фотосинтезу. І за способом живлення ми знаємо, що є у нас рослиноїдні тварини, що живляться рослинами. Тварини, які живляться іншими тваринами, це хижі тварини, хижаками їх називають. І є рослини усеїдні, тобто які живляться як рослинною, так і тваринною їжею. Розглянемо світлини вправа 4. Поміркуйте, яких умов існування потребують зображені організми. От що потрібно білому ведмедю? Що потрібно для існування дельфінам? А що потрібно рослині, дереву? Так, усім потрібно світло, тепло, вода, повітря, поживні речовини. Начебто все спільне, так? Але чи зможуть вони жити всі в одному середовищі? От чи зможе білий ведмідь жити як дельфіни тільки в воді? Або дерево помістіть в якесь середовище, в якому мешкає, наприклад, білий ведмідь.
А чому? Чому вони не можуть? Так, поглибимо знання, прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Організми оселяються там, де є умови для їхнього існування. Сукупність взаємопов'язаних організмів, які тривалий час живуть на певній території, називають природним угрупованням. Ліс, лука, прісна водойма, болото, море – це природні угруповання. Усі організми в природі, і, зокрема в природному угрупованні, взаємопов'язані, оскільки є об'єктами живлення для інших організмів. Послідовність живлення одних організмів іншими називають ланцюгом живлення. Першою ланкою, складовою в ланцюгу живлення завжди є рослина, оскільки тварини споживають готові органічні речовини і не здатні їх утворювати, як рослини в процесі фотосинтезу. Другою ланкою є рослиноїдна тварина, третьою – хижа.
Натисніть на паузу, вивчіть і розкажіть навчальні одиниці з довідки. Отже, що називають природним угрупованням? Так, це сукупність взаємопов'язаних організмів, які тривалий час живуть на певній території. А що таке послідовність живлення одних організмів іншими? Так, це ланцюг живлення. Що є першою ланкою в ланцюгу живлення? Першою ланкою завжди є рослина. Другою ланкою, так, це рослиноїдна тварина. І третьою ланкою хижак. Може бути і четверта ланка, і п'ята, але четверта, п'ята і далі це все будуть хижаки.
Давайте з вами поглянемо на ланцюг живлення, який нам представлено. І так, подивіться, перша ланка – це завжди рослина. Ось ми бачимо, перша ланка – трава. Далі друга ланка – це рослиноїдна тварина, коник. І третя ланка – це хижак. Жаба їсть коника, жаба – хижак. Отже, повторили, перша ланка – рослина, друга ланка – рослиноїдна тварина, третя – хижак. Четверта може бути теж хижак, і п'ята теж, далі все одні хижаки. Розглянемо малюнки, складемо і напишемо ланцюги живлення за зразком. Зауваж, що жаба, лис, горностай – це хижаки, а дятел – усеїдний. І так, розглянемо перший ланцюжок. У нас подані зображення жаба, капуста, равлик. Першим в ланцюгу живлення є завжди рослина. Отже, ми написали капуста. Другим в ланцюгу живлення є рослиноїдна тварина. Це равлик. І лише потім ми пишемо жабу, тому що жаба – хижачка. Розглянемо малюнки другого ланцюжка. Це миша, зерно в колосках і лис. З чого ми починаємо ланцюг живлення? Так, з рослини, а саме запишемо зерно. Далі в ланцюгу живлення у нас буде рослиноїдна тваринка. І це у нас, так, молодці, це миша, яка їсть це зерно. Давайте поставимо, мабуть, ланцюжок, то ось так зробимо. Зерно. Далі поставимо стрілочку. Ось так. Миша і лис.
Наступний ланцюг живлення розглянемо. Білка, горностай і горішки ліщини. Що буде стояти на першому місці? Рослина. Отже, це ліщина. Запишемо. Пам'ятаємо, що горностай хижак. Другим в ланцюжку живлення у нас рослиноїдна тварина. Це білка, яка їсть ці горішки. І далі хижак – це горностай. Останній ланцюг живлення запишіть самостійно. Отже, дятел, гусінь і листя. Подумайте, що ви запишете на першому місці, на другому і на третьому. Перевіримо. Спочатку рослина листя, потім гусінь і потім дятел. Ось такий ланцюг живлення. Рухаємося далі. Прочитаємо текст. Кожен організм зазвичай живиться кількома різними організмами і входить до різних ланцюгів живлення. А хижаків із третьої ланки поїдають інші хижі тварини, тому ланцюги живлення в природних угрупованнях доволі складні. Розглянемо схему, складемо і напишемо кілька ланцюгів живлення. І так, подивіться на цю схему. Першим в ланцюгу живлення завжди буде рослина. В даному випадку це трава. Потім друга – це рослиноїдна тваринка. Це може бути коник, миша або заєць. Третім в ланцюгу живлення іде хижак.
Горобець поїдає коника, може бути горобець, жаба. Сова поїдає мишу. Лис з'їдає мишу і лис з'їдає зайця. Зайця також ще може з'їсти орел. Різні ланцюги живлення можна скласти. До речі, ми бачимо, що кожен організм може живитися кількома різними організмами. Так? Ось лис, наприклад, може з'їсти зайця, може з'їсти мишу. Тобто заєць може бути в одному, лис може бути в одному ланцюгу живлення та в іншому. І так, спробуємо, користуючись цією схемою, скласти ланцюг живлення. Наприклад, так, на першому місці рослина трава. Далі я беру мишу. Миша, рухаємося за стрілочками. Миша і дивимося, куди далі стрілочка. Від миші стрілочка йде до сови, до орла, тому що мишку може з'їсти сова, орел, може з'їсти лисиця, лис. То ми можемо тут написати або сова, або орел, або лис. Я напишу сова. Можна скласти більший ланцюг живлення. Наприклад, от трава, далі коник, дивимося на стрілочку. Коника з'їсть жаба, а жабу, в свою чергу, ще з'їсть змія, а змію з'їсть іще й і орел. От дивіться, який у нас вийшов ланцюг живлення. В ньому аж 5 ланок. Натисніть на паузу та складіть свої інші ланцюжки живлення. Але дивіться уважно на стрілочки.
Поміркуйте, а що станеться, якщо зникне одна ланка в утворених ланцюгах живлення? Так, у якихось організмів виникнуть проблеми з живленням, і вони можуть з часом вимерти. Тобто в ланцюгу живлення дуже важлива кожна ланка. Дізнаємося, які тварини є свійськими домашніми, а яких тварин називають дикими. Прочитаємо інформаційну довідку разом. Ти вже знаєш, що давні люди одомашнили багатьох тварин. Тварин, які живуть у господарстві або в оселі та приносять користь людині, водночас потребуючи її піклування, називають свійськими, домашніми. Свійських тварин людина розводить для отримання продуктів харчування, як тяглову силу або для власного задоволення. Тварин, які живуть у природному середовищі, називають дикими. Натисніть на паузу, вивчіть і розкажіть навчальні одиниці. Отже, яких тварин називають свійськими? Так, це тварини, які живуть у господарстві або в оселі, приносять користь людині, не можуть жити без людського піклування, або інколи це тварини, яких заводять люди, щоб піклуватися ними і водночас для задоволення. Ну, ось так, як котики, собачки, хом'ячки. Це для задоволення. А от тварини, які приносять користь людині, дають молоко, корови та кози, або кури, яйця несуть, вівці, шерсть. Це все діти свійські домашні тварини. Вони потребують піклування людини. А які ж тварини називаються дикими?
Так, ті, які живуть у природному середовищі, самі про себе піклуються. Давайте пригадаємо. Перша тварина, яку приручили давні люди, це була собака. Пам'ятаєте казку про кота, який гуляв сам по собі? Там саме і говорилось про те, що першою була приручена собака. Відгадаємо загадку від Бубу. Обери свійську тварину, не ту, на якій їздять верхи. Отже, це не кінь. Не ту, яка дає шерсть. Отже, це не вівця. Не ту, що несе яйця. Отже, це не курка. А що це? Хто це? Так, це корова. Обрали. Аналогічно розв'яжіть другу загадку. Обери домашню тварину. Не ту, яка живе у воді, не рослиноїдну, не ту, яка ловить мишей. Отже, що це за тварина? Так, це собака, правильно. Пес. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. Сім'я купила для свого кошеняти пакунок корму за 220 гривень 57 копійок та іграшку вартістю 19 гривень 34 копійки. Скільки грошей витратила родина? Що треба зробити, щоб дізнатися, скільки грошей витратила родина? Так, 220 гривень 57 копійок додати вартість іграшки 19 гривень 34 копійки. І одержимо результат. Гривні додамо до гривень, 220 додати 19, це буде 239 гривень. І 57 додати 34, 91 копійка. Запишіть самостійно відповідь, скільки грошей витратила родина? 239 гривень 91 копійку витратила родина. Натисніть на паузу і запишіть самостійну відповідь. А зараз попрацюємо як справжні мовознавці. Пригадайте, що таке числівник? На які групи забудови вони поділяються? Виконаємо завдання. Прочитай числівники. Установи відповідність між числівником і його групою забудови. Прочитаємо числівник. 30, 57, 4, 19, 227, 34, 200. Три групи забудови. Це прості числівники, складні, складені. Пригадали, які це прості числівники? Так, ті, що мають один корінь. Складні кілька коренів і складені числівники містять кілька окремих слів. Отже, 30. Так, це складні. 3 і 10. 57. Два слова. Складені. 4. Один корінь. Прості. 19. 9 і 10. Так, це два кореня складені. 220. Два слова складені. Я сказала 19 складені, складні, вибачте. 7 прості. 34. Два слова складені. І 200 складні та дві сотні. Два кореня. Складні. Ось так. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися з вами, що таке природне угруповання. Що ж це таке? Так, це сукупність взаємопов'язаних організмів, які тривалий час живуть на певній території.
Дізнались, що називають ланцюгом живлення. Так, це послідовність живлення одних організмів іншими. Пригадали, яких тварин називають дикими, а яких свійськими. А чи є у вас свійська тваринка? Отже, на цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!